Добрий день, вас вітає компанія mtzok. Мене звати Максим. До вашої уваги отакі от у нас гідроциліндри. Це у нас замість центрального винта. Ми пропонуємо доволі популярна річ, зручно, ну, що не треба там виходити з трактора, там, якщо там перерегулювати цей центральний винт. Тобто ви це гідравлікою все робите. Тут у нас циліндри є, ну, мега посилені. Це у нас от 80 гільза. Ось такий він на шпонки, сама гільза. І по відстані поміж оцими центрами в складеному стані вони відрізняються, ну, не тільки гільза, але і відстань. Якщо ми розмовляємо за МТЗ, то там треба, щоб було, ну, от параметри, наприклад, тут, ну, дивіться, це у нас 80-та гільза, 50-й шток, 300 це у нас ход штоку, 550 це у нас в складеному стані відстань від вуха до вуха по центрам. Тобто оце МТЗ ЮМЗ розмір. Якщо у нас буде, ну отак от у нас знову ж таки 80-та гільза, 50-й шток, 400 це ход штоку, 650 це у нас відстань буде поміж центрами. То це вже у нас на Т-40 таке йде більш довгий циліндр. Ну і по гільзам, звісно ж, ми можемо, є, наприклад, ну от, так, одразу ж ціни, дивіться. 63-я гільза, 40-й шток буде 400 ход, 650 це у нас буде в складеному стані відстань. Це вже на Т-40 такий от розмір йде. Є де 300 і 550, це у нас до МТЗ. Є варіанти, є навіть на 50-й гільзі. Головне, щоб ви, ну, определилися, там сказали, до якого трактора вам треба, підберемо. Є варіанти. Також хочу вам нагадати, є у нас можливість відправити ваше замовлення у Молдову та України, Балтії. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками, контакти їх в описі під відео. Телефонуйте, замовляйте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. На все добре.